І так, привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Сьогодні я вирішив зняти на відео дві реакції в одному відео. Тому що це желе, яке робила, ну та, мама моя, одне лишилося, бо то що, пам'ятаєте, ми їли пару днів назад, ото що вроді 30 липня, біле ото таке, що то було у нас? Біле желе. Блін, нагадати. Ну, якесь біле там з чим. А, з лохинами, та. І вона ще зробила оранжеве з абрикосами. І тому я вирішив сьогодні зробити дві реакції в одному. З'їсти желе махом. Це буде дуже, дуже швидко, пару хвилин. І довга буде реакція на Сандору, яблучний сік. Тому у нас сьогодні дві реакції. Погнали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти окремо, значить, желе з, ну, здається, абрикосами і пити Сандору яблучний, 100% сік, класична колекція. Коротше, яблучний сік, відновлений освітлений, пастеризований. Sandora, яблучний сік, сік, сік. Добре, давайте починати. Беремо ложку, але, чесно кажучи, я би спочатку почав з цього. Сандори, бо страшно хочеться пити. Ну нічого, почнемо з... Хоча, чекайте, а чого би і ні? Зато би випив, зато... Нічого, треба якось проявляти стриманість. Поїхали, давайте зацінимо. Бо я, знаєте, спочатку думав купити магазинне желе і порівняти магазини проти домашнього. Получається, що там тільки заготовка желе. Тільки, я тепер розумію, мама лише купує ті такі пачечки, з яких і робиться желе. Получається, що желе магазинного, по суті, й немає. Було колись таке маленьке, таке дуже маленька коробочка, і там желе продавалося. Ну, тут для школярів, та. То лише одне. А так то десь є, треба шукати. Тут нема. Ви можете написати, чи у вас є, чи нема. А я поки що даю оціночку на... Будемо це желе від сили 3 хвилини, то й 5. Можете засікати. Це недовго. Це не буде довго. Це абрикос, так. Ні, це персик, дурень я. Ну, коротше, я сказав заставці, не знаю, що. Ну, коротше, це персик, а ну. Угу. Непогано, персик 9. А загалом... Дев'ятка, непогано. І саме. Ну, саме не дуже солодке, 8 з плюсом. Чому я захотів це з'їсти? Бо це, кажу. От зараз ви будете писати, що я желе менше їв, ніж пив Сандору, це точно. А може? Це теж буде менше, бо все одно <laughs> коментарі все одно переплюнуть по хронометражу це і Сандору, бо того, що і пити ми можемо швидше, ніж читати. Бо у вас дуже багато дружньо. Хоча я вчора подивився і сьогодні коментарів менше, бо то, що в чаті всі, майже в більшості моя аудиторія була і коментувала, і через те, що вони вже в чаті писали, вони в коментарях чомусь не пишуть. Дружні, <laughs> мені більше хочеться, аби у коментарях писали, ніж в чаті. Мені чат, ну знаєте, не дуже подобається. Ну так, але пишіть, коротше, і у коментарях теж. Але ви не хочете, бо ви вже написали в чаті, ви не хочете. Ну, це вже Як вони не хочуть, їх не заставиш. Коротше, непогано. 9 балів. Як скрипнуло. Жалко, що вже стакана Кока-Коли нема, не вип'єш. Прикиньте. Мама мені трошки актив цим стаканом підняла. Знаєте що? <laughs> Бо набрало, я тільки що тепер подивився, бо я зайшов, я по аналітиці слідкую, які відоси трошки вистрілюють. Відос про стакан шорт, де ну, мама розбила, я зняв, що розбитий стакан 5 тисяч передню набрало. Так що мама трошки підняла мені актив. Але, блін, ліпше мені цих 5 тисяч не мати, ніж цей стакан був мені цінний, він з дитинства мого. Я пам'ятаю, у мене було днюха, день народження. І це на день народження тато купив дві ці бутилки Кока-Кола, там йшло у подарунок. Чи ні, чи навіть то походу, блін, то походу було 15 років. Мені здається, а може ні, може й менше. Тато купив, коротше, там, походу, ішов такий комплект 4 бутилки в одному Кока-Колу. І давали, якщо ти береш 4 бутилки Кока-Коли, подарунок стакан від Кока-Коли. Я нагадав. Та, і він купив два, коротше, одну, 4, коротше, 8 загалом. І дали дві стакана. Один стакан ще в дитинстві розбився, тепер другий мама поженилася з ним. Все, зрозуміло. Тому такі справи. Скоро свадьба. <laughs> Так. Все, ми доїли, оціночку чули. Сандора. Я радий, що хоч Сандору трошки, хоч один смак вони зробили, скажем, 51 гривню, щоб по ціні дешевше взяв, я сказав у шортах, що це вже радує. Тому, думаю, можна і залишити і батькам. Дивіться, класно розкручується, як якийсь, знаєте, дуже. А ну, давайте ще раз закрутимо. Дивіться, прикольно. Прикольно, так? Денис 23 роки. <laughs> Так, прикольно. Так, поїхали. Та, мені вже 23 зараз. О, вони замітьте, вони доливають до кінця. Ще один плюс Сандори. Дивіться. Тупо до кінця долито. Тупо, ну чекайте, я вам фотоспалах, бо то ви не бачите. Тупо до кінця долито, бачите? Тупо до кінця. Вау, це ще один плюс, це можна ще приплюснути. Тому я думаю, зараз буде десятка балів. Це вже плюс. Бо якщо долили, це ще один плюс нам до реагування. Поїхали. Бо знаєте, є, що не доливають, це так як в чіпсах. А може в напоях доливають завжди, у всіх напоях. А в чіпсах, ну, не завжди. Що можна сказати? Ну, апельсиновий був більш домашній. Тут чути, ну тут теж справжнє яблуко. Бо це 100% теж сік. Яблучний.
Блін, я хочу поставити 8. Бо я, знаєте, яблука не дуже. Значить, 8 плюс 1 бал 9. Значить, 9 балів. So. Сим. Яблука мені не дуже. Ну, яблука прикольні, але. Бачите, мені апельсин більше сподобався. Хоча там чути м'якоть, а тут так не чути. Ну, таке. Я випиваю цей стакан, ми беремо ще стакани, розливаємо все, скільки тут стає, і ділимо батькам один стакан, YouTube Short один. Ну, ти, в принципі, все. Ти допиваємо на відео. Я пам'ятаю, у нас було реакція на вечерю, тобто зупу ми їли і друге. Ну, сьогодні у нас просто дві поєднання. І желе, і Сандора. Я вирішив сьогодні два в одному. Коротше, два в одному Деніс Френдлі. Деніс реагує, два в одному, щось таке. Ну, відео буде називатися "Реакція на желе і на Сандору". Таке. Ну, можна написати два в одному. Тому щось повзе по мені. Ні, то там просто. О, ну мені не дуже так зайшло. Бо із-за того, що це більш домашнє, то воно таке, не дуже. Але яблучне. Ну таке. Думав, буде краще. Ну так, бо того, що мені більше подобаються всякі ці мультифруктові, які там були, апельсинові, мультифруктові, та й напевно із-за цього. І нащо я відкриваю, якщо переді мною два стаканчика, лише головне так не робіть, бо розб'єте. <laughs> Так, давайте. Поїхали. Так, це перший. А, ми зараз цей три на лимон. Це перший стакан. Лимо ще раз цілий цей. Подивимося. То, напевно, третій буде з половиною. Що третій з половиною? Ага. Тут точно не буде вже цілого, бачите? Ну та, тут дуже десь тако. Блін, але стакани не помиті. Все рівно. Коротше, ми так зрозуміло, що це зараз допиваємо. Хоча, знаєте, я би і не хотів пити. Коротше, ну та, бо мені вже. Коротше, значить. Бачите, лише капець, 8 хвилин ми пили. Ну, зараз до 10 ролика. Зараз читати коментарі будемо більше. Бачите, я думав, що я не встигну. Я почав трошки швидше, бо я думав, що я не встигну. У нас ще час до другої ще 20 хвилин. Ну, а ми ще до 20. Ну, ще ваші коментарі теж буде багато. Коротше, значить, це батькам тоді. YouTube Short. Зараз. Поїхали. Останній стакан. Чесно кажучи, воно якесь, якщо його багато пити, воно нудне. Так. То таке противне мені становиться, та. Бо яблучний мені воно від нього трохи противно, та. Тому треба інші смаки, значить. Ще затестити від Сандори.
Пити можна, але воно таке нудне. Яблучне, дуже домашнє відчувається та класична колекція, тому. Тепер зрозуміло, що воно, скажімо, таке трошки більш-менш порівняно з великими пачками інше, дешевше. Бо це яблука, нічого особливого. Звичайні яблука, домашні, просто вижиті. Та. А, наприклад, інші там апельсини, там більше фруктів вони там вижимають, і того дорожче. Бо інші, типу, дорожчі, ніж це, ну, зрозуміло. Та це теж не дешевше, але проти нього дешевше. В принципі, пити можна, ніхто не боронить. <laughs> Ну та, але таке. Тут самі можете прочитати, що пише. Таке. Питалися, чи ти дату читаєш, кому це цікаво. Мені цікаво. Тут 23 вересня до 23 вересня. Не розбив, не хвилюйтесь. Просто зачепив. Мені цікаво. Я напився, чесно. Ну так, як багато п'єш, занудно. Тому цей стаканчик ми відкладаємо на YouTube Short, не знаю, я ще буду його пити, я вже не гоню. Може, через те, що багато напився, я вже більше не гоню пити. Подивимося, може один стаканчик для вас. Добре, пішли читати ваші коми. Коми. <laughs> Ну ви там же і ставите коми, тому коментарі коми. Так, пішли почитаємо, якщо так. Зато на цьому відео вже не буде той вон прем'єри. Ну що ж, поїхали. Уже 9300. Ну, але знаєте, байдуже хоч най буде писати, скільки там? 29 300. Бо розумієте, інтернет безмежна пам'ять. От якби це була карта пам'яті, все. Їй труба. Могила вже би була. Коротше, вона би не витримала скільки відосів. А це чим інтернет? Що скільки хоч, скільки знімаю. Тому такі справи. Ясно що це якісь блогери, типу, подивляться на мій контент, вони, типу, нафіга скільки відео знімати, скажуть. Ну, це мій канал, я вирішую. Все. Питання закрили, пішли читати.
Я не знаю.
Ну да, спочатку дуже такий колір получився від сонця, так що. Так, ну бачите, не дуже воно приємне.
Сонце, воно мені по екрану тако прямо.
Але я потім ослонив, і вже було, бачите, непогано. Та, ну давайте спочатку чатик, 43 лайки, молодці, набрали. Думаю, YouTube не спише. Давайте чатик зачитаємо, а потім вже ваші ці коментарі. Поїхали. Так, давайте з самого початку. Олеся Давиденко. І тому не дивляться тебе. В міру треба знімати. Це точно перший коментарій? Мені здається, що це ніфіга не перший коментарій.
Я не знаю, чи я.
А, во перший коментарій. А воно, видно, все не відображає.
Привіт, Денис, круто, що купив. Ура, прем'єра, як робота? Купив, ну класно, що купив. Робота супер, кажу, голова боліла. Так, смайлик, ти знову коментарі будеш читати? Буду читати, так. Вже літі 23 кінець. Ну, скоро вже. Ну так. І це означає, що ти тепер будеш дорожні продукти купувати, чим за 50 гривень. Може, ти мав на увазі дорожчі продукти? Ну, як на роботу. Ну, подивимося, може теж буде ліміт до 50 гривень, бо розумієш. Ну тож, ну як коли, десь буду. Я вже хочу ті дуже сильно Lay's Oven купити. І знаєте, ще у місті той Twix і Снікерс напої, це ексклюзивні ці, знаєте, хайпові ці напої Твікси, Снікерси напої, це хотів би попробувати. Блін, вони 60 чимось гривень, але я хочу то попробувати. І раді цього, ну знаєте, думаю, дадуть зарплату, може вже куплю за 60 гривень, але то 60 гривень Снікерс напой. Капець, ну, не знаю. Просто це унікально, так. Давайте далі. Я рада за тебе. Дякую, Антоненко Поліна. Далі. На початку відео колір кімнати, від неї болять очі. Так, я ж пояснив. Так, просто ефект получився. Ну так, на початку відео очі від кольору болить. Так. Я це пояснював. Так, Фанта Ukraine. Ну так, реально похоже. На що похоже? А до цього ти за які кошти купував їду за відео? Для відео? Ну, які були у мене, які ще зароблені з минулого року. Ну, було, то я за то й купував. Тренди Тіктока, так, давай. Напевно, попкорн давай. Тому що ти дуже багато знімаєш відео і тому не дивиться тебе. А, от бачите? Але я не поняв, що він там похоже на те.
Реально, подивіться, там ще сьогодні у плані.
Чекай, чекай, чекай.
Чи хочете другу версію?
А ну ну ну.
Можна попробувати ще купити цей попкорн самий з карамелью. Смаки. Ну, маю на увазі, коли всі ці смаки перепробуємо. Поки хтось там на морях купається,
Ну.
ми тут у себе.
Коротше, це треба <laughs> роками це дивитися. Ну, самі розумієте, довго йде. Я поняв, за що він, походу, написав, ну так похоже. Знаєте що? Там я показував, я нагадав попкорн і казав, що похоже на прибульця. І він написав, що так похоже. Я вже знаю, я вже так угадав без переглядання. Та. А до цього так, давай. Оу, є. Це не справжня галочка, до речі, та. Ну, так як і моя теж. Олеся Давиденко, тому що ти там дуже багато знімаєш відео і тому не дивляться тебе. Ну, з Болгарії та. В міру треба знімати. Ну, зараз у міру, але 10 серпня не в міру. Так, далі. Ти много знімаєш, розумію, скільки ти сьогодні будеш читати коментарі? Ого, багато. Ну і сьогодні ми теж будемо. Так, давай ще попкорн. Але бачите, ви були у чаті до кінця відоса. Ви дивилися, значить, все-таки активчик дивився мене, так.
Так, давай ще попкорн. Добре, буде попкорн, я розумію, слухай. Тоді в навушниках музику і не буде боліти голова. А ні, бо того, що ти, якщо голосно слухати, в мене теж дуже сильно болить голова. Якщо тихонько, ну якщо ти постійно теж слухаєш музику, навіть, напевно, і тихонько, теж може боліти. Я не знаю, але скоріш за все теж. Тому не знаю, не знаю. Та. Може боліти, так. Може наберет 50 лайків. Там майже, в принципі, є, але я вам так нічого не скажу. Ти хочеш попробувати покурити на від? Ні, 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 то не з цим не зв'язано і всяким, щоб проти, типу, цих всяких сигарет, це все не зв'язано. Ні. Блін, ну почему не скажеш? Ну, я не можу це сказати, бо це крінж. Я надіюсь, не бензин піде. Ха-ха, ні, ну це вже треба бути таким відбитим від життя, щоб так жорстко. Ні, ну можна, типу, знаєте, знайти якийсь напій, ну, наприклад, ось такий, якщо це колір бензину, і сказати, що це бензин, ну, типу, налити, ну, але тут ще треба, ну, коротше, знайти якусь таку штуку і приклеїти, що це був бензин. Але до цього там не було бензина, щоб себе не отравити. І налити, типу, багато цієї сандорика, колір буде бензину. І, типу, зробити імітацію, що, типу, справжній бензин, і, типу, о, я випив, поставити лайк. Ну, це як ідея, але це не хайпане, бо не хайпане. Бо ніхто не дурний і скаже, що це постанова. Типу, розумієте, ніхто не хоче собі зло робити. Своєму ж здоров'ю, та. А ліпше якісь хайпові тренд. Ну, коротше, треба дивитися. А що, наркотик? Ні, не наркотик. Бо за бан на YouTube, якщо що. Бо за це бан на YouTube. Ну я знаю, знаю. Там, якщо щось рекламувати, то звичайно. Це не тільки на YouTube, це повсюди. Та. Ну, якщо наберемо 100 лайків, ти повинен вже сказати. Та ви не наберете, надіюсь. Ви не можете набрати. Це ледве від сили 50 набере. Ну, десь цих 50-40 набирається. О, давай скетчі давно не було. Ну та, але не той, про який я вчора <laughs> думав. Це ФБР Бруно. Поняття не маю, що ти хочеш попробувати. Гу. Я надіюсь, не наркотик. Ні, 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 вже самі цікаво. Що ти хотів попробувати? Ну, не скажу. А якщо того пацана не вийшло на цьому треші набрати, а ти набереш? А якщо в того пацана не вийшло на цьому треші набрати, а ти набереш? Та звичайно, що не наберу. Якщо йому не вийшло, то звичайно і в мене не вийде. Соня Самокачця, привіт, привіт. Зачем треба тебе треш знімати? Ти вже і так хайпанула Федерико Фен. Та, але я на шорт контентах виїхав. А я хотів на великих цих відосах, розумієш? Бо на цьому більш мені подобається, ти і більш ну, можна заробити, але ні. Так ні. Ти що я зроблю? Передай, пожалуйста, мені привіт. Привіт тобі я і так написав потім в чаті, так що ще раз привіт. А Катерина Чернишова, я тебе совет написала под последним видео, прислушайся. Я знаю, я читав вчора. Так, я же тебе написал не читать коменти. Но я вирішив все-таки, знаєш, <laughs> я знаю, класна ідея, але це щоб зменшити менше хвилин, та я розумію. Ну я все одно не хочу. Я не можу кожному коментарю відповідати в шортах. Це буде, блін, мільйон шортів, розумієш, і не кожен залетить. Десь раз можна, але не постійно. Тому мені ліпше все в одному відосі. А стріми теж неохота вести. Нащо мені вести стріми, якщо я можу з'їсти з вами і зразу зачитати? Тому, вибач, не буду прислухатися.
Але ідея непогана. Ти ж казав, що кольоровий будеш їсти попкорн. Ну, все-таки купив карамелізований, карамельний. Та, добре, кольоровий чекаю потім, та, ждем 8 число. Типу моє день народження. Та, мені прийшло, та я ставлю, у мене стоїть дзвінок, о, молодці. Ну скільки? Так, та раз, два, добре. Лол убил, просто время загрузки 200 тисяч відео. А, це Бруно, та. Ахахахаха. Ну та, дійсно, життя треба прожити так, щоб у чаті було так багато людей. Ну, за це вам велика подяка, до речі. Но злюки же нужно 1 сентября в школу. На що, <laughs> школьниця, вона вже. Ну, вона трошки молодша за мене, ну, блін, вона вже школу завершила. Там вона вже вчить цей, блін, вчиться, працює. Мікі Channel, це я йому відповів. Сумніваюся, що я хайпану. А чекай, Мікі Channel. А, то це йому. А, якщо в того пацана не вийшло на цьому треш набрати, ти набере. А, оце він запитав. Типа, що якщо у нього не вийшло, що в мене вийде. Я йому відповів, що сумніваюся, що я хайпану на цьому треш-контенті наберу більше перед, ніж того чела. Ну там, мені ж теж ясно, що я не наберу. Так, Лиза Давидоя, помню, когда я обиделась на тебя, потому что ты разбил телефон, а сейчас мне пришло уведомление о этом видео, потому что я не отписалась. От бач, хоч добре не відписалася, але обідно, що не коментуєш. Таке. Ну, в принципі, можна зрозуміти, бо розчарував вас, ну, такі справи. Ахахахаха, всем привет, я настоящий, это просто еще мой канал. Ну, це цей Брейн Макс, та. Зайшов все-таки в чат, побачив, що прем'єра, ти зайшов. До речі, я так і вам не показав вчора, що як ми познайомились. Зараз, може, покажу. Валерія Коваленко, аха, дружба з ботом. Та він не бот, я думаю, справжня людина. Так, давайте в кінцівку зайдемо. А, це і було. Чекай, чекай, дружба з ботом. Привіт, Соні Самокачці вже передав. А, ти бот, ти фейк, Брайан. Та, ну правильно, бо, типу, галочки нема, ти й думають, що фейк. А галочка лише дається на канал зі 100 тисяч. Якщо ти 100 тисяч нема, то не дадуть. Якщо це до його додатковий канал справді, то типа нащо йому галочки, знаєте, але всі ясно подумають, що це фейк. Ну, я не знаю сам, чи справжній канал він, чи, напевно, фейк, не знаю. Я сам не знаю. Влада Сусак, слава Україні, героям слава. Молодець, що волонтериш, допомагаєш нам, а ми допомагаємо тобі. Ну, в принципі, так, логічно. Антивірус Касперський. А мені нравится, як ти читаєш коментарі. Ну, бачите, є люди, що й подобається, тому будемо читати. Ідея непогана, так менше відео буде йти на відео. Менше відео буде йти відео. Ну, менше хвилин, я зрозумів, що я буду <clears throat> не читати, а читати вас так, як вона там написала. Або на стрімах, або в шортах, а тут не читати. Ти буде, ну та, але читати не буду. Але читати я буду тут тільки, та. Ну, скільки тут коментарів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Бачите, майже 20. І за того, що в чаті було найбільше, тут всього майже лише 20. Та. Антон, що там? Чекаю другим разом кольоровий попкорн. Ми його візьмемо. Ну, не знаю, чи на днях. Скоро, коротше, та. Лолотрек, так візьми, чекаю ще нові смаки попкорну. Сказав, що візьму, та. <clears throat> Леонович, класно з тобою провели час. Мені на прем'єрі сподобалось більше, ніж звичайне відео. Ну, та, бо, типа, вам. Ну, ви думаєте, що може це стрім, чи що? Ну, вам все-таки більше, бачу, в чаті подобається, коли прем'єра. Ну, сьогодні буде звичайне відео, та.
Містер Бістер, класний попкорн, чекаю кольоровий. Скоро буде, мабуть. Лего Фокс. Як ти розстелив штору, набагато краще стало освітлення. Та, бо той сам не сподівався, що таке. Ну, просто то вже сідало сонце, тут щось як заслонити, то фіолет. А, я поняв, що фіолетовий колір, бо то, що цей рожевий, бо штори, бачите, рожеві, та? І через те, що штори рожеві, посвітлило жовте сонце і дало такий ефект на кімнату. Та. Так, давай ще попкорн. Окей. А коли буде новий смак на каналі Розмай, кашлю немає. Фу, та він мені щось не сподобався, та грушкова. Ну, апельсиновий все-таки обіцяв, то десь візьму. Десь візьму, коротше. Та. Алло, не Париж, радий, що ти на роботі. Дякую. А те, що тебе за цілий день голова болить, нічого пройде. Та, ну, та, <laughs> логічно, та. DJ PS, то надіюсь, те, що ти хотів випити, це не є щось погане, яке би шкодило твоєму здоров'ю. Ні, ну я не знаю, чи воно, до речі, шкодить чи не шкодить. Це я не буду давати підказки, бо я зараз, якщо я скажу, ну, по якій це, ну, що це може приблизно бути, ви можете здогадатися. Якщо я зараз продовжу, то, <laughs> коротше, ну я думаю, ну воно не з наркотичним зв'язано, воно таке. І, ну я не знаю, як організм. Ну, в принципі, у інтернеті кажуть, що нічого, але не знаю, не знаю, самому цікаво, але <laughs> все одно контенту не буде. Та. Сантьяго Гел, а ти надівай навушники, боліти голова не буде. Та ми вже це розібрали, що хіба можна одягати ті навушники без музики? Просто. А, то воно буде приглушувати трошки розмову людей. Ну, не знаю. Бо мені, знаєте, щось теж будуть говорити, я буду слухати музику, мені щось говорять. Ви маєте щастя навушники. Та коротше, ну не буду носити, коротше. Лего Фокс, цікаво, що ти хотів попробувати і випити. Є догадки у мене, але я це писати не буду. Тут не буду. О, бачите, напевно, він вже здогадався, але молодець, що не пишеш. Так, ну може і не здогадався, а може і здогадався. Ну, мені самому цікаво, про що він, але най не пише. Та, бо може, знаєте, бо зараз, якщо він напише, він може мене спалити. Та. Ну, звісно, я нічого не буду, навіть якщо правильно напише, я і не буду казати, чи це правильно, чи це неправильно, але. Ну, поки 100 лайків нема, та. <clears throat> Але ліпше нехай не пише, так. Кристина Матвеєва, в начале очень глаза режет малиновый цвет из-за солнца. Ну, я пояснив, ну це малиновий, ну може і малиновий, може рожевий, із-за того, що я застелив, яка би сонце там полоса, яку я вам вчора казав, не била. І воно такий ефект дало для кімнати. Так, хто це у нас контакти заблокували? Толя Андрієнко. Ти вже зробив телефон, який розбив? Ні, це другий. Це, я поняв, він подумав, що це той самий, бо то я ж покажу ніби той самий. Ні, це другий той самий, та. Ну, типа новий. Так як той був, але це новий, так. Сантьяго Гел, а як того блогера, скажи, хоч як звати, і я, може, знайду в нього на каналі, зрозумію, що ти хотів випити на відео. Ага, ні, не так.
Думаєш, тобі не так тобі все буде просто, ага. Ні, ну у нього там дуже багато контенту, що може не на, а може знайдеш. Хе. Ні, ну може знайдеш. Ну, коротше, не буду казати, бо ти можеш дійсно знайти і потім будеш писати, і це буде типа правда, і типа можуть аудиторія зрозуміти. Так що я тобі <laughs> не буду казати, що то за блогер. Та він, я навіть не хочу його тобі показувати, бо він капець який крінжовий. Одне око на Кавказ, друге на Донбас. Ну капець, ну жорстко дуже, та. Тому я не буду показувати, бо ти дійсно <laughs> ще знайдеш, що я дійсно хотів, ти потім будеш ржати, та. Тому ліпше не буду показувати. Екатерина Чернишова, ти, походу, опять будеш читати всі коментарі. Так, ти угадала. Дальше в нових відео, а жаль, а я думала, ти прислушаєшся к моєму совету. Ну ні, я хочу робити те, що я хочу. Якщо мені, ну, не підходить, то прикольний порада, але я не хочу прислуховуватись. Тому буду мій канал, значить, роблю так, як я хочу. Тому такі справи. Антон, що там? Майже 50 лайків набрали, але ти і так за 100 скажеш. Але ти і так за 100 скажеш. Ну а що від цього зміниться, якщо ти скажеш, я не обіжусь, і всі решта підписників твоїх теж. Чому не скажеш хоча б нам? Що, звідки ти знаєш, що всі решта підписники мої не обіжуться? Обіжуться, звичайно. Може якась частина обідатися, якась друга посміятись, якась незрозуміло не зрозуміти, чому ти це захотів попробувати. Тобто тут на пару категорій, що всі підписники діляться на один тип, ну, типа реакції, категорії, та ні. Всіх різна може бути реакція, тому це не може так бути. І я не хочу це сказати, би не сміяли, ну, би не були ці всі різні реакції, типу, та аудиторії. Тому я це казати не буду. А 100 лайків, я знаю, ви не наберете, тому я так спеціально вже сказав, бо я думаю, і так не наберете. <laughs> Алло, не Париж. <clears throat> А ти не можеш просто сказати, що ти хотів попробувати на відео, щоб хайпанути? Та я сказав, що ні. Чи мені особисто написати тобі в директ, і ти тоді мені відповідаш? Ні, навіть в директ я теж відповіді не дам. Хіба збрешу, щось лєве тобі напишу, і ти собі думаєш, ти все одно не повіриш, а ти все одно типу скажеш, брешеш. Ну та, я, коротше, тобі навіть правду не скажу, та, бо того, що я не хочу це казати. Я лише сказав, що типа на 100 лайків, та. Але бо я знаю, що ви і так не наберете. Так, давай ще попкорн, окей, буде. Ми знову не нажали на найновіші. Ну, але думаю, так, давай ще попкорнчика. Так, а як скота, та. Угу. Ну, тут, в принципі, одне й те саме. А ну, чекай, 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 зараз щось пошукаю. Коротше, зараз YouTube нічого не видалив, що йшов новіших, що в загальних, коротше, відосах. Так, давайте ще коротко кажучи, покажу той відос про Брайана, як ми познайомилися. Бачите, це було 5 років назад, лише 400 переглядів. Я зняв відос. Кому цікаво, нажміть на вкладку старіші, подивитись собі. Оцей канал Brain Maps я тоді зняв. Бо у нього реально. Я тоді наткнувся на його канал, коротше, у нього було 999. Я зняв, що я, типа, тисячний підписник. І тут, оце, типа, секундомір, я ще тоді монтував ролики, тут, типа, де це секундомір, де ти? Там все, о, бачите, типа, 8.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Це я монтував. 5. Ржачний. 1.
І, коротше, в нього там уже 1000 стало підписників.
Що ж, поздоровляю, я став повезло стати
Ну, коротше, я став, типа, тисячним А, коменти закрили, блін. Ну, коротше, він, я не знаю, видно, дитячий контент YouTube закрив. Коротше, під цим ну, роликом, десь пару років назад, 3-4, він все-таки йому попадається це в рекомендації, пише: "Ого, тепер я буду", ну, по-російськи, бо я не розумію українську. Він пише: "Ого, тепер я знаю, хто мой був перший тисячний підписчик". І все. І він на мене підписався, і коментує, і я на нього підписався, і так, типа, якась така дружба та, між нашими каналами. Але він, типа, фейковий, да. Ну, або фейковий, справжній, не знаю, бо у самого Брайана немає цього каналу, значить, ну, може бути скритий канал, це його, або фіг його, не знаю. Аватарка не підтверджує, що це він, бо то, що справжнього Брайана цієї аватарки ніколи не було. То, що в нього на каналі якась мультяшна, та. Тому, напевно, це фейк, але фейк, не фейк, головне що ми подружились. Тому на цьому все. З вами був Денис Дружній, радий був вітати вас на своєму каналі. Не забувайте про активність, коментувати, лайкати, підписуватися. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня, всім пока! Бувайте, все, бувайте, дружні. Майже 30 хвилин. Ну, йолки-палки, пока.